І відразу переходимо до чи не найважливішої сьогодні теми, адже в цей день буде запланована ще одна зустріч української та американської делегації в Ер-Ріяді після вже російсько-американських переговорів днем раніше щодо обмеженої пропозиції про припинення вогню у Чорному морі. Вашингтон сподівається, що вона відкриє шлях для ширших мирних переговорів. Про це повідомляє Reuters. Також сьогодні о 10-й за Києвом сторони мають оприлюднити проєкт спільної заяви, який був надісланий до Москви та Вашингтона для затвердження. Раніше речник Кремля Дмитро Пєсков, як пишуть росЗМІ, заявив, що жодних документів підписано не буде. Також великі європейські держави сумніваються, що Путін насправді готовий піти на реальні поступки.
Але хто зна, можливо, скоро у нас буде і новий перемовний майданчик. І йдеться зараз про те, що з Саудівської Аравії він може переміститися до Туреччини, оскільки саме ця держава готова надати майданчик для переговорів, аби зупинити війну Росії проти України, заявив про це президент Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, країна задіяла усі дипломатичні ресурси для якнайшвидшого завершення конфлікту. Ердоган підкреслив, що з першого дня війни Туреччина зайняла правильну позицію, не піддаючись чужим порадам, і це додало впевненості обом сторонам. Він також відзначив частково позитивну реакцію Росії на пропозицію США про 30-денне перемир'я, назвавши її скромним, але цінним кроком до миру.
І біля Нової Зеландії зафіксували землетрус магнітудою 6,8 балів. Про це повідомляє місцеве радіо. Загалом понад 4500 людей розповіли, що відчули поштовхи. Землетрус стався за 155 кілометрів від групи островів. Національне агентство з управління надзвичайними ситуаціями повідомило, що загрози цунамі для Нової Зеландії після землетрусу немає. Людям не потрібно евакуйовуватись. Водночас, як і раніше, рекомендується уникати пляжів, морських зон Південного острова. Очікують сильні течії та непередбачувані хвилі поблизу узбережжя, тож варто бути обережними.